На матчевій зустрічі. Досить вдалим у нас вийшли змагання по кікбоксингу, чемпіонат України серед, серед юна- дитячих юнацьких школ, який відбувався в місті Рівному. Ой, в місті Хмельницькому, вибачаюся. Значить, у нас є шість перших місць. Ну, за перші місця ми порадились тут з представниками Федерації боксу і кікбоксингу Тернопільської області. І ми е, відмічаємо, відмічаємо е, перші місця, хто зайняли невеликими грошовими е, преміями. Значить, Закалюк Павло.
Тож не
Дякую тобі, що добре відстояв честь нашого залу. Касьян Валентин. Дякую, так і тримати. Попереду багато змагань. Буду надіятися, тримай, що ти так і лишишся переможцем. Касьян Володимир. Владислав. Тримай, Владислав. Надіюся, що і в майбутньому підтримаєш наш зал. Коржук Володимир. Ка- Карпук. Кар... Каркут Володимир. Каркут Володимир. Шеремета Дмитро. Дві грамоти. І Либа Оксана. Де це Либа? Дякую, Либа Оксана. Значить, ще від федерації ми вирішили презентувати тренерів, які готували команди. Володя, тобі огірок, де він?
О, тримай.
Огірок, ти за... А, ти тут. Дякую тобі.
Наша ще зникумувати, але погано.
Ой, вибачаюся. За друге, третє місце Ковальчук Денис. Третє місце. Я думаю, що в майбутньому на чемпіонат України повинен Кармеліта Максим. Третє місце. Тримай. Кліщ Христина. Третє місце. Молодець. Кліщ Христина друге місце. Молодець. Все, давайте поаплодуємо. А, і Захар Степанов. На турнірі суміє зайняв третє місце. Грошове довольство йому не полагається. Все, дякую. Ще, ще нас фотографують всі разом, хлопці. Давайте, хто учасники змагань, хто з медалями. Всі, давай.